Всім привіт! Сьогодні ми знову у ЖК Зарічному. Значить, при вході у нас щиток, двохклавішне керування коридору, перша група та друга група. Вивід на відеофон. Сам відеофон буде стояти тут, ще внизу буде розеточка. Максимально підняли кабеля, не нижче трьох сантиметрів. Стеля опуститься. Значить, тут при вході у нас розетка, в гардеробі вимикач, світильник. В туалеті у нас тут двохклавішний вимикач, світло з дзеркалом і друга клавіша витяжка та двохклавішне керування коридором. З цієї сторони двохклавішний прохідний трек та люстра над столом та двохклавішне керування коридором. Це у нас прохідний, і з цієї сторони теж прохідний на кухню, трек столова, плюс вимикач на балкон. На балконі у нас два світильника та розетка. На кухні у нас мікрохвильова піч та кавова машина, робоча зона, розетки та вимикач на підсвітку L E D під тумбочками, вивід на посудомийну машину. Тут у нас вивід на витяжку кухонну, внизу розетки під духовку та варильна поверхня. Тут розетки робочої зони, холодильник. В залі у нас двохклавішний прохідний на люстру та L E D. Також він дублюється з оцією колоною. Прохідний двохклавішний. Тут внизу розетка. Там у нас виводи на балкон ми бачимо. Тут у нас інтернет під телебачення та розетки. Вивід під камін окремий, зовнішня розетка тут буде стояти. <clears throat> Далі це у нас ванна основна, у нас вивід на теплу підлогу. Вимикач двохклавішний на чотири точкових світильника. Ось у нас. Та вивід на витяжку. За дзеркалом у нас підсвітка може вмикатись як з точковим, може з сенсорного вимикача. Під умивальником у нас будуть розетки. З цієї сторони у нас буде бойлер, розетка під нього, пральна машина, внизу буде стояти розетка та вивід під полотенчик.
В шафі у нас буде встановлена Wi-Fi сигналізація, весь інтернет у нас приходить сюди, та блоки живлення з зала та з спальні. В спальні у нас двохклавішний, точніше два одноклавішних перехресних на L E D, от вивід, на точкові світильники. Поки що зробили один вивід, ще не вирішили по кількості. Та е, двохклавішне керування коридором і розетки. Це все після штукатурки ми тут определимося. Далі, з двох сторін ліжка у нас з кожної сторони вимикач на бра, двохклавішний прохідний на е, точкове та L E D, розетки. З цієї сторони вимикач на бра, двохклавішний прохідний на L E D та точкові та розетки. З цієї сторони у нас вивід під кондиціонер. Ось у нас отак він пішов. А тут у нас розетки будуть. Все, на годиннику пів шостої ми закінчили. Працювало чотири людини, загалом вісімсот метрів кабелю. Все, дякую за увагу.